Всім привіт! Це Страва від шефа. Мене звати Сергей Головайчук. Сьогодні ми готуємо крем-суп із гарбуза. Починаємо! Для приготування даного супу нам потрібно гарбуз, морква, цибуля, кусочок свіжої фети, вершки, олія гарбузова та звичайна олія. Отже, нарізаємо цибулю. Кубиком, соломкою, кому як хочеться. Та моркву. Цибуля дає пікантності, а морква дасть трошки солодкуватості, добавить гарбуза чуть-чуть солодкого такого присмаку, і суп буде ще більш насиченим. Гарбуз краще брати, чим жовтіший, тим кращий, тоді в нього більш насичений смак, він буде віддавати найкраще таким, знаєте, гарбузом. Отже, ми нарізали цибулю та моркву. Далі нагріваємо кастрюлю, сотейники, в кого що є. Наливаємо звичайну олію. Додаємо трошки гарбузової олії. Можна брати ось таку гарбузову олію, можна таку. Тобто, чим такий більш темний колір, тим кращий смак олії, вона більш насичена і більш має гарбузовий запах та смак. Додаємо гарбузової олії, змішали олію. Чекаємо, поки нагріється олія. Тим часом наріжемо гарбуза. Також нарізаємо його в довільній формі. Взагалі крем-супи за своїм походженням вони пішли від Франції. Тобто, знову ж таки, одна з моїх улюблених кухонь, одна з кухонь світу, яка є лідером світовим, знову ж таки придумала таке, як крем-суп. Крем-суп – це, в принципі, от якщо взяти саме значення крем-суп, це може бути будь-який суп, який перетертий або перебитий блендером до однорідної консистенції, без комочків, без нічого. Для крем-супів можна брати овочі, можна брати рибу, можна брати різні морепродукти і перебивати їх до однорідної маси. Тоді це буде крем-суп.
Закидаємо олію та моркву. Цибулю та моркву і обсмажуємо. Помішуємо, обсмажуємо моркву та цибулю. Бачимо, за рахунок олії гарбузової трошки змінився колір продуктів, вони стали більш такими чорненькими, більш до зеленого кольору. Взагалі, гарбузова олія, я вже колись говорив в попередніх програмах, дуже корисна, в ній дуже багато вітамінів, дуже вона цікава для нашого раціону, в ній дуже багато корисних речовин, тому я рекомендую вам використовувати цю олію в себе на кухні для приготування їжі. Щодо крем-супів, я би радив їх вживати літнім людям, також можна вживати і дітям, вони легко засвоюються за рахунок своєї консистенції. Я знаю, що багато чоловіків та жінок полюбляють крем-супи, залежно, напевно, від їх складу. Тобто, <clears throat> найбільш цікавими є крем-супи із риби, тобто туди використовуються різні риби, в основному це морепродукти. Це може бути лосось, можуть бути морські гребішки, креветки, тобто будь-які морепродукти, які ви побажаєте, в основному можна використати для крем-супів. З'єднали гарбуз з морквою та цибулею та солимо буквально одну щепотку солі і перемішали. Далі тушкуємо хвилин 7-10. Отже, пройшло 7 хвилин, ми додаємо водичку та продовжуємо далі тушкувати. Отже, далі доливаємо вершки. Можна використовувати 18%, можна 30%. Кому як смакує, яка більша жирність. Я беру 18% та перемішуємо знову ж таки до однорідної консистенції. Та будемо перебивати у блендері. Заливаємо у блендер.
Перебили до однорідної консистенції та заливаємо у сотейничок. Суп практично готовий. Я думаю, наша сьогоднішня гостя оцінить даний суп, буде задоволена нашим результатом. Добавимо ще трішки вершків та гарбузової олії. Перемішуємо. Вже далі формуємо суп у тарілочку. Чим гарніша посуда, тим апетитніше буде смакувати суп. Декоруємо свіжим базиліком та додаємо шматочки свіжої фети. Поливаємо ще трішки гарбузовою олією. Отже, наша страва готова, йдемо годувати нашого гостя. Для приготування даної страви нам знадобиться гарбуз 400 г, морква 3 штуки, цибуля 1 штука, вершки 18% 100 г, олія 40 г, олія гарбузова 50 г, вода 250 г, фета 20 г, сіль за смаком, базилік для декору. Моркву та цибулю обсмажуємо у суміші гарбузової та рафінованої олії, додаємо гарбуз, солимо та тушкуємо. Через декілька хвилин додаємо воду та вершки, варимо та перебиваємо блендером. Готовий суп подаємо з фетою та декоруємо базиліком. Смачного!
Привіт!
Привіт!
Смачного!
Ого!
Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми є радіоведуча, головний редактор «Ух-радіо» та засновник газети «Доба» Зоряна Биндас. Вітаю!
Привіт!
Пробуй нашу страву. Це крем-суп з гарбуза. Кажи свої враження.
Отак зразу розказав, що це. Я думала, вгадувати треба.
Ну, я просто, щоб ти не думала, що це якісь там, знаєш, продукти, бо сам колір супу, можливо, тобі не дуже подобається, але смак, думаю, буде кращим.
Ні, ну нормальний такий, нагадує реально горохове пюре чи горохову зубку.
Я думаю, на смак воно буде трошки відрізнятися від горохового пюре. Спробуй, кажи свої враження, ми використовуємо.
І після ефект теж трошки буде інший, ніж після горохового пюре.
Я думаю, обов'язково має бути іншим за рахунок того, що там немає гороху і немає ніяких бобових.
Прикольно.
Кажи враження, кажи, дегустуй, цікаво почути твою думку.
Боже, я геть аж хвилююся. <clears throat> Там точно м'яса нема, так?
Ну як?
Круто. Ну, реально дуже круто.
Смачно?
Так, я думаю, що я однозначно, ну, я тут буду їсти, то нічого.
Звичайно, ну ми ж для того тебе і запросили, щоб ти поїла зранку.
Я думаю, що таку штуку, ну так, зубка зранку — це якраз переважно те, що я їм.
Супер, то будеш мати собі такий рецепт, якщо захочеш. А сама дома готуєш?
Ну, це, звичайно, жарти. Ну, рідко. Зараз рідко.
А якщо готуєш якісь такі страви, переважно?
Переважно то гречка.
Така саме улюблена, гречку любиш, так?
Ну, я жартую. Просто зараз я виходжу з таких розрахунків, що буде швидше і що буде зручніше. І в чому там не буде м'яса, бо м'ясо я готую тільки коту.
Ну, в принципі, так.
Логічно, так.
Повезло коту, я б теж хотів бути твоїм котом, якби я...
Ну, просто котозавр – це така істота, яка їсть кілограм їжі в день, плюс-мінус. Я точно стільки не їм. Тому з собою, якби в плані харчування, я переймаюся якось трошки менше. Ну, якось я вже навіть приколювалася нещодавно. Раніше я готувала борщ кожних 3 дні, потім десь так періодично раз в тиждень.
Угу.
А зараз, якщо раз в місяць я це роблю, це, ну, нормально. <laughs> Часу.
А розкажи мені, ти от досить молода і перспективна дівчина, ти є засновником газети «Доба». Чому ти заснувала цю газету? Які взагалі в тебе були плани на цю газету?
Це було 3,5 роки тому. Якось я трошки якось так увійшла чи була дотична до інтернет-журналістики на той момент. <clears throat> І ми з тодішньою партнеркою чи колегою думали розвивати. Я зареєструвала, ми подумали, що буде така мережа сайтів в Західній Україні. Я надумала займатися Львовом, зареєструвала домен, підтягувала потрошки людей у Львові, <clears throat> але на той час Колега мені запропонував інший зробити інтернет-газету в Тернополі і вже від неї відштовхуватись. Я трохи думала, трохи сумнівалася, але врешті погодилась, і ми якби зробили от таку штуку, заснували інтернет-газету «Добу». І вже, ну, потім я залишилась одноосібним керівником, <laughs> тим не менше, ну так, працюємо до сих пір командою.
А на рахунок радіо розкажи, ти починала з радіо, я знаю, вже потім була газета, правильно?
Так, ну, взагалі я починала з друкованих газет, і попри радіо у мене завжди були якісь проекти, ще там щось. Бо на радіо я більше 10 років, і якщо б це було, напевно, тільки радіо, я б вже знудилась. Але ну, завжди можна було ще себе реалізовувати в чомусь. От, то на радіо я працювала в газеті номер 1, <clears throat> і якось просто були на той момент спільні справи. Я прийшла на радіо і запитала: слухайте, люди, а вам часом не треба ведучий прямого ефіру? <clears throat> На мене так глянули і сказали: слухай, ти знаєш, якраз треба. <laughs> Ми сьогодні поговорили, треба. І <clears throat> згодом я почала також і в новинному відділі працювати, і ефіри. Ну, а потім пішло-поїхало і музредакторство, і одне, друге, п'яте, десяте, і отак.
Кажи, а от на рахунок радіо, там постійно потрібна якась імпровізація, потрібно постійно якісь тексти там підбирати. Це все важкий такий труд, і мені здається, важка така праця. Тобто це потрібно якось писати собі якісь там заготовки в ефір, чи це все повна імпровізація, як це відбувається.
Так, у нас є так багато томів, що сказати в ефірі.
Тобто це якісь є певні такі заготовки, чи це просто собі там повний імпровіз, так?
Та я жартую. <laughs> Це повний імпровіз. Повний імпровіз, так. Ну, то раніше ж в мене був такий зошит. Я там писала собі ручкою такого: «Добрий день, з вами Зоряна Краєвська». Мене ефірне псевдо.
Угу.
<clears throat> Але потім те все минуло. На щастя Боже, та й, ну.
Трошки пройшов період, і ти вже адаптувалася.
А, так. Ну, раніше то була страшенна паніка, тому що це ж ефір, мамцю рідна, що ж то буде, там мене чують люди. Але, ну, з часом абстрагуєшся якось чи.
Була така колись <clears throat> 100 кращих тернополян, і ти війшла в 50 навіть, не в 100, а 50 кращих тернополян.
Угу. Угу.
Як це так відбулося?
Я до сих пір думаю, що це сталася якась прикра помилка.
Помилка, тобто тебе там десь випадково написали, чи що?
Я реально так думаю. Це так було, думаю, хтось там було кілька етапів, і мені кажуть, та там пройшла, я думаю, та ну якийсь прикол. Подивилась на сайті, думаю, та ну, <laughs> якийсь глюк, напевно, якийсь глюк. Потім йду по вулиці, зустрічаю знайомих, і колега мені каже: о, я там за тебе голосував. Думаю, слава Богу, я знайшла ту людину, яка за мене голосувала.
Хоч побачила очі, так?
Нарешті я її побачила, ось це він. Ну, а потім вже мені почали ще люди говорити, я там голосував, я голосував. Думаю, мамцю, за що? <laughs> За які такі заслуги?
Добре, скажи мені про суп, як тобі сподобався суп, не сподобався, які враження?
Так, суп мені сподобався, зараз ми закінчимо говорити, його знищу шляхом поїдання.
А взагалі, ти любиш взагалі супи, любиш якісь такі страви? Ти говорила, що гречка, там не гречка, готує швидко. Якісь такі от цікаві страви, які ти там їла в своєму житті, можливо, тобі запам'ятались?
І тут зависон. <laughs>
Ну, не знаю, якісь такі, ну, можливо, як мама вдома готувала, чи там десь подружка, якийсь смачний рецепт, там просто цікаво послухати.
Ну, насправді я багато експериментувала з їжею в плані приготування, але це, напевно, що було в якихось шкільних роках і трошечки згодом. А потім, коли часу стає мало, і їжа відходить на другий план. Тим більше, от коли я стала вегетаріанкою, то мені взагалі байдуже, що їсти. Ну, якби я можу дійсно там їсти картоплю чи моркву, чи харчуватись раз в день, і немає такої проблеми, нема залежності від їжі, тобто. Ну, отак, найбільше запам'яталося.
А до м'яса тебе не тягне? От, ну, відмовилась від м'яса категорично, тобто немає якоїсь такої там вночі там встаєш і хочеш палку ковбаси з'їсти, десь там тихенько біжиш до холодильника і я вегетаріанка, я вегетаріанка.
Ні, абсолютно.
Там вже півпалки немає, собі нагадала, що вегетаріанка, нема такого.
Нема такого абсолютно. Зараз я чую запах м'яса, навіть якщо... Ну, бувають приколи. Я стараюся не харчуватись в якихось таких незнайомих закладах. Ну, в принципі, в закладах громадського харчування бували приколи, що, наприклад, ну, ми з колегами виходимо кудись на обід перекусити, мені кажуть, ідемо, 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 там, типу, щось там можна добре поїсти. Я приходжу, кажу, от тушкована якась там капуста, там нема м'яса. Мене запевняють, ні, м'яса там нема, все окей. Я кажу, добре, давайте мені ту капусту, там, борщ, в борщі теж м'яса нема, чисто вегетаріанський борщ, все окей, все кльово.
А там півкроля.
Я починаю їсти, така,
А там ребра на бульйончику.
я відношу той борщ назад, кажу, а борщ готувався, ну так, там варились кістки, але там в самому борщі м'яса нема. Думаю, господи боже мій.
Ну, наче люди, в принципі, вони хочуть заробити, тобто, мабуть, і офіціанти не сильно підковані, можливо, просто дивляться в залі два чоловіка, чого би хтось борщу не поїв на бульйончику, може і продамо.
Ні, я думаю, що це просто... <laughs> Ні, та ще Бог з ним. Починаю, ну, я її ще не їла, просто так беру ту капусту, дивлюсь, кавалок ковбаси якоїсь в ній. Кажу, а ковбаса тут при чому? Та то ж не м'ясо, то ковбаса.
Добре, кажи про страву, подобається, не подобається.
Так, мені дуже подобається, однозначно, що я її зараз <clears throat> таки знищу і буду готувати таке вдома. Ну, якщо мені вистачить сили духу, бо я так, ну, одним оком підглянула, це дуже така ретельна і важка справа, яка потребує і часу, і терпіння. В мене його часом до такого бракує, але виходить дуже смачно.
Добренько, дякуємо тобі, Зорянка, що прийшла до нас. Дякуємо вам, друзі. До побачення.